А цар Соломон покохав багато чужинних жінок, і дочку фараонову, муавітянок, аммонітянок, едомітянок, сидонянок, хітіянок. І з тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам не війдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. І було в нього жінок княгинь сім сотень, а наложниць три сотні. І жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старости: жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом, Богом, як серце його батька Давида. І пішов Соломон за стартою, богинею Сидонською, та за мілкомом, гидотою Аммоніцькою. І робив Соломон зле в очах господніх і не йшов, певно, за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жартівника для кемоша. Муавської гидоти, на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха, гидоти аммонських синів. І так він зробив для всіх своїх чужинних жінок, що кадили та приносили жертви для своїх богів. І розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа, Бога Ізраїлевого, що два рази йому являвся. І наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами. Та не виконував він того, що наказав був Господь. І сказав Господь до Соломона тому, що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє, та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида, з руки сина твого відберу його. Та всього царства я не відберу, одне племено я дам синові твоєму ради раба, мого Давида та ради Єрусалиму, якого я вибрав. І поставив господь Соломонові за противника Едомлянина Гадада, він із царського насіння ведомі. І сталося, коли Давид був з Едомом, коли Йоав, начальник війська, пішов поховати трупи, то він повбивав кожного чоловічої статі ведомі. Бо шість місяців сидів там Йоав та весь Ізраїль, аж поки він не вигубив кожного чоловічої статі ведомі. І втік Гадад, він та з ним мужі едомські, заслуг його батька, щоб піти до Єгипту. А Гадад був тоді малим хлопцем. І встали вони з Міддієну і пішли до Парану, і набрали вони з собою людей з Парану, та й прийшли до Єгипту, до фараона, царя єгипетського. А той дав йому дім та призначив йому утримання і дав йому землю. І знайшов Гадад велику милість у фараонових очах, і він дав йому за жінку сестру своєї жінки, сестру цариці Тахпеноси. І породила йому сестра Тахпеноси сина його Генувата. А Тахпенеса виховала його в фараоновому домі. І був генуват у фараоновому домі серед фараонових синів. І почув гадат в Єгипті, що Давид спочив із своїми батьками, та що помер Йоав, начальник війська. І сказав гадат до фараона Відпусти мене, і я піду до свого краю. А фараон йому відказав чого тобі бракує при мені, що ти оце хочеш іти до свого краю. Та той сказав Ні. Таки конче відпусти мене. І поставив Бог йому, Соломонові, за противника Щерезона, сина Еляди, що втік від Гададезера, царя Цови, свого пана. І зібрав він при собі людей та й став провідником банди, коли Давид розбивав їх. І пішли вони до Дамаску, і осілися в ньому, і панували в Дамаску. І був він противником для Ізраїля за всіх Соломонових днів, а це окрім того лиха, що чинив Гадат. І бридив він Ізраїлем, і запанував над Сирією. А Єровоам, син Неватів, Єфремівець, із Цереди, а ім'я його матері Церуа, жінка-вдова, був раб Соломонів. І підняв він руку на царя. А оце та причина, що він підняв руку на царя. Соломон будував мілло і поправив пролім у місті Давида, свого батька. А той муж Єровоам був відважний. І побачив Соломон цього юнака, що він роботящий. І призначив його над усіма носіями Йосипового дому. І сталося того часу, і вийшов Єровоам з Єрусалиму. І знайшов його на дорозі шілонянина Ахія, пророк. Він був одягнений в нову одіж, і обидва вони були самі на полі. І схопив ахія за ту нову одежу, що була на ньому, та й подер її на дванадцять кусків. І сказав він до Єровоама: Візьми собі десять кусків, бо так сказав Господь, Бог Ізраїля. Оце я віддираю царство Соломонової руки, і дам тобі десять племен. А одне племено буде йому ради мого раба Давида та ради Єрусалиму, міста, що я вибрав його зо всіх Ізраїлевих племен. Це тому, що вони покинули мене і вклонялися Астарті, сидонській богині, і кемошеві, богові Мавському, та мілкомові, богові Аммоніцькому, і не пішли моїми дорогами, щоб виконувати добре в моїх очах, і постанови мої та заповіді мої, як батько його Давид. Та не візьму я всього царства з руки його, бо оставлю його володарем по всі дні життя його ради раба мого Давида, що я вибрав його, який додержував заповідів моїх та постанов моїх. І візьму я царство з руки його сина, та й дам його тобі, оті десять племен. А синові його дам одне племено, щоб позоставався світильник рабові моєму Давидові, по всі дні перед лицем моїм в Єрусалимі, місці, що я вибрав собі, щоб там перебувало моє імення. А тебе я візьму, і ти будеш царювати над усім, чого пожадає душа твоя, і ти будеш царем над Ізраїлем. І станеться, коли ти слухатимеш всього, що я накажу тобі, і підеш моїми дорогами, і робитимеш добре в очах моїх, щоб виконувати постанови мої та заповіді мої. Як робив раб мій Давид, то я буду з тобою, і побудую тобі міцний дім, як я збудував був Давидові, і дам тобі Ізраїля. І буду впокоряти Давидове насіння ради того. Тільки не повсідні. І шукав Соломон, щоб забити Єровоама. І встав Єровоам і втік до Єгипту, до Шішака, єгипетського царя. І пробував він в Єгипті аж до Соломонової смерти. А решта Соломонових діл і все, що він зробив, був, та мудрість його, ото вони написані в книзі Соломонові діла. А днів, коли Соломон царював в Єрусалимі над усім Ізраїлем, було сорок літ. І спочив Соломон зі своїми батьками і був похований у місті Давида, батька свого, а замість нього зацарював син його рехавом.